Занедбана святиня. У селі Мар'ївка зусиллями парафіян відроджується Свято-Йосипівський жіночий монастир. До 30-х років минулого століття це був найбільший монастир в Україні. Та за часів більшовиків його почали знищувати. Влаштували на територіях комуну «Червоний жовтень», а потім і взагалі позабирали церковні землі. На сьогодні об'єкти монастиря можна порахувати на пальцях руки. Із сотень черниць залишилось всього сім. Про історію монастиря і тих, хто знайшов у ньому спасіння, наш наступний сюжет.
Монастир ще й досі не оговтався від руїни, яку заподіяла комуністична система. Його площа раніше складала 800 гектарів. Тут жила майже 1000 черниць. А на дивовижній території, яку прикрашали фруктові сади та квітники, було кілька церков, школа, власні магазини.
Преображенский был собор с приделами святителя Николая и Казанской иконы Божией Матери.
Все, що вдалося повернути святині, це один храм, два будиночки у селі та невеличкий клаптик занедбаної території. І те довелось виборювати у держави власними силами. Там, де будиночки місцевих жителів, раніше було монастирське кладовище. На одному з подвір'їв навіть зберігся склеп першої ігумені. Та сусіди облаштували його під власні потреби, а про історичну пам'ятку і чути не хочуть.
Та нічого не було, які останки?
Яма одна.
З мусором яма. Там нічого не було. Засипано.
Щоб навести лад на території монастиря та зробити його привабливим для прочан, потрібні кошти й робоча сила, а цього завжди бракує. Зараз у монастирі всього сім послушниць, які намагаються відродити його. Матушка Анастасія уповає лише на Бога, що той приведе до святині вірян та небайдужих.
Очень скорбно, когда в храме праздник большой, и ты разворачиваешься, стоит три человека. И вот это было Рождество в прошлом году. И вот развернулся, и некому сказать, кроме вот, что своих пять человек стоит, три человека вот приезжих и с села два. То есть пять человек стоит в храме, ну, храм пустой, никому это не нужно.
Послушниці та ігуменя живуть дуже скромно. Зранку молитва.
Метающего голод свой, яко хлебы, противу лица мраза его, кто постоит.
Після обіду робота. Тут ведуть натуральне господарство. Є свій город, дві корови, гусі та курки. Навантаження на всіх колосальні. Ігуменя зазначає, що це частина послуху, який вони несуть.
Монастырь – это передовая, как на войне. Ты стоишь напрямую как бы, перед духами зла и перед Богом. И вот идет каждодневная непрерывная борьба.
Молитва у храмі, тим більше у монастирі, творить дива. Покровитель святині Йосип Обручник допомагає у родинних справах.
Цей монастир єдиний у християнському світі, який носить ім'я святого праведного Йосипа Обручника. Молитися сюди приїжджають за благополуччя у родині, за діточок, а молоді дівчата просять гідного нареченого. Справжні християни знають, якщо помолитися у монастирі та понести там хоча б день послуг, людина починає по-іншому сприймати життя. Саме тут ми зустріли Станіслава, демобілізованого бійця АТО. Він пройшов усі страхіття війни та полон. Після цього спокій знайшов лише у монастирі, змінивши зброю на лопату. Хлопець вважає, такому мальовничому монастирю треба допомагати.
Есть грехи, за которые стоит покаяться. Убивать не приходилось никого, но тем не менее, посмотрел на это все. Очень плохо на душе стало и решил помочь церкви нашей.
За воїнів АТО та мир в Україні черниці просять Бога щодня. Під час подій на Майдані у ніч з 19 на 20 лютого минулого року в храмі монастиря молилися усі. І те, що сталося пізніше, було знаком – країна на порозі серйозних змін.
Сестры начали прилаживаться к иконочке и заметили то, что икона стала ярче. На сегодняшний день икону можно видеть со середины храма, то есть полностью лик Божьей Матери обновился.
Зміни на іконі нагадують про дива, які зовсім поруч, каже ігуменя Свято-Йосипівського монастиря. Вона також сподівається на те, що монастир нарешті відродиться, люди подобрішають і врешті-решт настане мир. Юлія Стасенка, Євген Хисний. Новини 11 каналу.